Всім доброго дня! Я сьогодні на ярмарці. Всіх вітаю з Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, миру нам усім, всього самого найкращого, добра, здійснення всіх бажань і родинного затишку, всього самого найкращого. Я до вас не виходила, я захворіла. Це вже залишки з того, що залишилось, слава Богу. А то не могла ні розмовляти, нічого. 31-го ото до вас вже навіть і не вийшла, тому що була хвора. І 1-го числа хотіла ж поїхати сюди, але 1-го числа тут було все вихідне. Так що зараз підемо з вами прогуляємося, трішки вам познімаю цієї краси. Ось такі пряники продають. Якийсь мед питний. А ось дивіться, яка краса. Там, ну, там таке, як типу бару, ну, все одно такі ялинки. Тут прикраси. Ну, я скажу так, як і в минулому році я вам знімала, але трошечки більше. Ну, все одно, зараз я приїхала, так воно що ще хоч видно вдень, і тут прикраси на ялинку. Ось такий має вигляд, бачите, так гарненько. Ось це продають таке. А, так, що вдень, що воно тут більше, ну, це ж, бачите, вже тут закрито, бо це ж до 7 числа і вже воно його не буде. Трошки мене підкачала ця хвороба. Я трошки пізніше прийшла. Гляньте, які чашки. Які великі. Угу. Ось дивіться, які гарненькі. <laughs> Всякі. Ось така ялинка. Така, мені здається, як і в минулому році така була. Людей, слава Богу, небагато, я ж кажу, не це. А, он, бачите, такий оленьонок, чи як сказати. Гляньте. <laughs> Діти командують, щоб їхало. <laughs> Бачите, такі автомати і іграшки, там різні герої з мультиків. І це треба, щоб вибити, бачите? Ось дивіться, яка така фотозонка маленька. Ось такий будиночок. Ось такі якісь напої там, як це гриль.
Ну, ще я ж кажу, людей не так багато, це не якщо в такий день, то трошечки менше. Хоч і вихідний, звісно, але ще вони не прийшли. Ось така сцена, напевно, хтось десь виступали тут. Так видно, що тут знову якісь прикраси. Такі всякі. Звісно, тут дуже багато такого всього. Це все зроблено руками, гляньте. Ручна робота. Дивіться, які кухонні досточки. Дивіться. З дерева такі. Вон годинники. Тут свічки. А тут ось українці теж продають. Носочки, таке, як і у нас на базарі все. А ось дивіться, які кататися. Атракціони. Гляньте. А, вона ж там тому щось розмовляє. Бачите, там вон голова. А, лосось чи олень.
Zapraszam.
А, він балакає.
Dla każdego.
А, так.
Wy się rozgośćcie.
Бачите, качелька така, ну, ці каруселі для діток. І тут таке. За, заснув, бачите, як проснувся, заснув. <laughs> Чудний вже так зробили. Ось катаються вже дітки. Щось нікого не бачу. Пусте щось. Чи там хтось може сидить? А, є там.
Jaki ten wrocławski rynek jest piękny, bajkowy i świąteczny.
Ось проснувся вже цей красунчик.
Ja tu zostaję. Właściwie to utknąłem tu na dobre.
Бачите?
Ale dobrze mi z tym.
Снігурочка чи зимова королева.
I zapachów.
Ось ціни, дивіться на ці шашлик. Коштує 52 злотих, там сосиски. Так, а ну сейчас. Ага, колбаска 40. Бігос 35. Це в них ото, що з капустою, що я вам казала, що вони дуже люблять. А скільки ж картопля? Не бачу, господи.
Щось не побачила тут цінника, мабуть, там десь. Так що не дуже все це дешево. А тут ось, бачите, хот-доги по 45, тут шашлик 55 і 15 картопля. А ось полуницю, бачите, заливають гарячим шоколадом. Теж 30 коштує. 40 якась іще там якесь дубайське. Потім такі, бачите, спечені із всякими смаками. А ось такі смаки і коштує скільки. Ось знову такі досочки, гляньте, які гарні. Гляньте. Дуже гарні. Такі всякі. Для подачі 100 грам. Дуже мені подобається, що я сьогодні вийшла, хоч вже й воно і закінчується цей ярмарок, але дуже добре, тому що людей мало. Так є більше можливість показати, що тут є та як. Собачки. Тут якісь ляльки. Ну, і все ручна робота, такі пов'язані. Так гарно. Ось новорічні, дивіться, які прикраси. Гарно. Воно штучне, але все дуже гарненьке таке. Таке зім'я. Ось різна коровка. Така, бачите, теж такі різні смаки. Це вже такі пряники. Але я вам скажу, такі ціни, що все. Я розумію, як ото, що все зроблено своїми руками, то це дуже тяжко. Ну і ціни гарні. Бачите, який будиночок гарненький. Така фотографується, така чашка. В цьому місці саме, дивіться, де пан Грузин, тут саме дешевше. Шашлик, картопелька і все. Ну, порівняно з тими цінами. Ось турецькі солодощі. Всяка халва різноманітна. За 100 грам 16 злотих. Бачите, такий бар. І написано Міністерство сільотки і водки. <laughs> Ось такий млин, бачите, такий.
Все кіоски, все продають. В основному це все їжа. Ось такий ще один будиночок. Такий. І тут діткам знову розваги. Я вам скажу, що діткам тут є що, ну, щоб так цікаво було. Написано: одна особа 20 злотих, 4 особи 70 злотих, трошки знижку роблять. Ось, бачите, годинничок. Зайчик виглядає.
Lepiło leniwej siostry, że do końca życia.
Ось дивіться, яка краса, боже, як гарно, які вази тут розписані. Гляньте, яка краса, дуже гарно. Іграшки такі. Дуже багато такого продають сиру. Прикраси різні. І ціни різні. Ось теж прикраси. Я думаю, тут більш дорогі. А ні, теж там 55 злотих, я думала, дорожчі якісь такі льодяники. Теж вони. Носки та всякі іграшки. Шапки. Гляньте, які торби. Різні. Ось така невеличка прогулянка у нас з вами вийшла. Трішки прогулялася. Я вже ж ці дні друге і вчора працювала, так що вже почалися трудові дні, але в понеділок знову ми працюємо, а у вівторок у них тут свято. Так що будемо знову вдома. А потім все. Вихідні закінчуються, запрягаємося у будні робочі, будемо працювати. Буду вам знімати рецепти. У мене вже є там таке новеньке. Я трішечки отож сиділа вдома, то трошки щось так шурупала <laughs> своєю головою, думаю, що ж треба готувати. Салатів ми вже з вами наїлися, може, колись там і щось і буду, але буду таке більше показувати, напевно, Ну, що я там сама їм, що там роблю собі на сніданок, там в день. Бо я вам скажу, я то приготувала один салат, я не наготувала багато, але все одно. І зняла там рецепт, хоч і була хвора, але 31-го я ще зранку зняла вам. Казала, що закуски зроблю, а потім вирішила, думаю, ну хто їх буде їсти? Ну ніхто. Ну я їх вирішила не робити. А зробила собі ото там один салатик, так що ще його виставлю. Я розумію, що хватить уже їсти в мене, вже треба трішечки розгрузитися. Ну, але я вам просто його виставлю. Може, хтось візьме на заміточку і на якісь свята, або трішечки ось його дійдемо, а вже у лютому вже захочеться якийсь салатик з'їсти. До мами приїхала Вікуська, так що вчора. Так що бабусі весело. Каже, то я, каже, якось і не так і спала, а з Вікуською, каже, так добре і спала, і така якась, каже, спокійна. Ну, в общем, тішаються один одним. Настунечка працює. Правда, отож на Новий рік то вона була вихідна, а зараз теж стільки днів працює, ранкові в неї. Так що такі от справи. Всім тихого і мирного вечора. Бережіть себе, миру і здоров'я нам усім. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.